Доброго ранку всіх я вітаю, доброго ранку щиро бажаю. Зичу, щоб день цей, що настає, подарував би вам диво своє. Добрий ранок, дітки! Вітаю вас з гарним новим днем та запрошую до цікавого заняття. Малята, а у нас сьогодні знову гість. До нас завітав Афлатунчик, який прилетів до нас із далекого космосу. Афлатунчик вже побував у багатьох містах і селах, дізнався багато нового і цікавого. Багато відвідав різних шкіл, дитячих садків, музеїв, театрів, завітав і до магазинів, де він був здивований незвичайному предмету у руках покупців. Діточки, вам цікаво, що ж це за незвичайний предмет? Тоді послухайте про нього загадку. Чим він важчий, тим з ним легше. А предмет цей називається гаманець. Афлатунчик запитує нас, а для чого потрібен гаманець? Так, гаманець потрібен, щоб у ньому зберігати монети та паперові купюри, тобто гроші. Покупці у магазині, придбавши різний товар, розраховуються на касі цими ж грошима із гаманців. Любі малята, Афлатун скоро буде повертатися до себе додому. Але перед тим, як він відправиться додому, він дуже хоче взяти із собою на згадку гаманець. Йому сподобався цей незвичайний і дуже необхідний предмет. А ще він дуже хоче його показати своїм рідним та друзям. Діточки, я пропоную вам сьогодні на занятті з аплікації виготовити для Афлатунчика гаманець. До речі, гаманці бувають для чоловіків, жінок, а ще бувають для дітей, для хлопчиків та дівчаток. Малята, погляньте, який гаманець виготовила я для Афлатуна. Давайте його розглянемо, якого він кольору. А тепер зверніть увагу на те, чим він прикрашений. Так, це геометричні фігури. Як вони називаються?
Якої величини червоні кружечки? А сині кружечки які за величиною? Як називаються ось ці фігури між червоними кружечками? А якого вони кольору? Будь ласка, скажіть, якої величини ось ці фігури між синіми кружечками? Отже, щоб виготовити такий гаманець, нам потрібні паперова основа для гаманця. Ця основа може бути кольорова, а можна підготувати із білого паперу. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть дітям підготувати матеріал. А ще нам потрібні різнокольорові геометричні фігури, кружечки, квадрати, трикутники, які відрізнятимуться величиною та кольором, пензлик, клей, серветка, клейоночка або дощечка для аплікації. Давайте виконаємо перед початком роботи пальчикову гімнастику.
Гаманець я гарний маю, там монетки зберігаю. Покладу я іще купюру на морозиво, цукерку, на забави, на розваги. Попрошу у мами й тата, щоб монет було багато.
А тепер уважно перегляньте відео виконання роботи та спробуйте виготовити також гаманець, який обов'язково сподобається нашому Афлатуну.
Діточки, так який же гість сьогодні до нас завітав? А який предмет Афлатунчик захотів взяти із собою додому у космос? А ви пам'ятаєте, навіщо людям гаманці? Що люди тримають у гаманцях? Малята, нашому маленькому другові Афлатунчику дуже сподобалося сьогодні бути з вами на занятті. Мої маленькі розумнички, бажаю вам творчих успіхів під час виконання роботи та задоволення від отриманого результату. До побачення!